Наскільки правильним кроком було підписати все-таки цей закон, бо, нагадаю, і головнокомандувач України Валерій Залужний закликав що підписати главу держави цей документ, позаяк вбачає в ньому ефективність. Тож про те, чи потрібний був цей крок, пропоную запитати у політтехнолога Тараса Загороднього, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Тарасе, то наскільки дійсно доцільно було підписувати цей законопроєкт і що можете сказати про ті ризики, які лунали від наших військовослужбовців, яка в них доля правди і як їх уникнути?
Ну, дивіться, тут складне питання, тому що це все ж таки військові повинні розбиратися, ну і давати оцінку. Якщо пан Залужний був його прихильників, то, враховуючи довіру до пана Залужного, ну, мабуть, він має рацію, так, все ж таки військові є військові, це зовсім інша функція. Але я хочу сказати, що як от людина з юридичною освітою, відсутність пом'якшувальних обставин, це в дійсності, ну, коли фактично людина не має права на умовне покарання, наприклад, чи наявність іншого, ну, перегляд, ну, фактично перегляд цього вироку, якщо говорити відверто, ну, це виглядає, м'яко кажучи, порушенням прав військовослужбовців в тому числі. Тому що якщо, ну, будь-яка людина може отримати, там, наприклад, умовний термін, так, за наявністю певних обставин. А чим військовослужбовці відрізняються від всіх інших людей? Тому я тут вважаю, що тут або слід змінювати закон хоча б в цьому напрямку, а стосовно цього, чи доцільно його було запроваджувати, це все ж таки питання до військового середовища, наскільки буде ефективним цей закон, і питання відповідальності командирів, які, наприклад, дають накази, які, ну, не завжди можна виконати, наприклад, так. Тобто тут оце мене тут в першу чергу цікавить, тому що в іншому випадку це може призвести до, ну, не дуже добрих наслідків, тому що командири, які можуть віддати наказ, який, ну, наприклад, не відповідає обстановці, так, і людина, наприклад, розуміючи те, що це недоцільно, може давати якісь зауваження стосовно цього, чи буде ця людина нести відповідальність і та, і та. Тут багато нюансів в дійсності повинна бути і врахована.
Пане Тарасе, тобто можемо говорити про те, що можуть бути випадки фактично зловживання і перевищення своїх службових повноважень від деяких командирів, і як це контролювати? Хто це може, на кого покласти відповідальність за контроль над цим?
О, це ви правильне питання. Так, ви правильне питання задаєте. Тобто, як захищений звичайний солдат в даному випадку. Я думаю, що слід все ж таки звернутися або до міжнародного досвіду. Ну, наприклад, подивитися, як побудовано законодавство того ж Ізраїлю. Все ж таки демократична країна, і було б зрозуміло, яку відповідальність хто несе. І тут знов-таки, щоб ми не зіткнулися з тим, що командир, який може віддавати наказ, який неможливо, наприклад, виконати, або який не відповідає обставинам, він не буде ніякі нести відповідальності, а людина, яка не виконує цей наказ, буде нести відповідальність. Але ж ми повинні розуміти, що воюють та в основному солдати, так, і тому тут багато питань, якби це не призвело до деморалізації армії, так, і відсутності бажання взагалі щось робити. Тому тут дуже таке слушне зауваження, в принципі, від військових я читав, так, те, що вони говорили. Я з більшістю позицій, в принципі, погоджуюсь.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія обіцяв, коли точилися дискусії навколо цього законопроекту, що він особисто контролюватиме фактично кожен випадок. Ну що ж, будемо стежити. Пане Тарасе, лунає зараз, триває повітряна тривога по всій Україні масштабно. Сьогодні ще й день народження Володимира Зеленського. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми пов'язати ці два моменти і чи можемо говорити про те, що знову ворог хоче вдаватися до цієї своєї тактики масованих ракетних атак?
Ну, він намагається робити, але нічого не виходить фактично, так. Ну, дивіться, сьогодні вже, ну, кінець січня, так, тобто зима, залишилася ще один місяць зими. Тобто ставка на те, що буде знищення цивільної інфраструктури і українці почнуть вимагати від президента давайте підписувати мир, вона не справдилась. Хоча я не знаю, на що Росія розраховувала, чесно кажучи, я от читаю всі історії війн, що така тактика, в принципі, досить рідко спрацьовувала. Досить рідко спрацьовувала бомбардування цивільного населення, воно тільки призводить до ще більше мобілізації, ось, і згуртування навколо армії бажання мститися. Так? І більш того, це призводить до того, що Україна починає розуміти, що треба переносити війну на територію Російської Федерації для знищення інфраструктури військової там. Ну, пам'ятаєте, як пан якраз Залужний і Забродський писали статтю ще влітку минулого року про те, що Росія відчуває безкарність, так? І тут, звичайно, що перенесення війни на територію Російської Федерації – це одна з основних тактик, яка теж повинна бути присутня. Для цього потрібна зброя, зброя власного виробництва, тому що я, на жаль, скептик стосовно того, що нам будуть надавати ракети великої дальності, там 1000-2000 кілометрів чи безпілотники, тому що я подивився, наприклад, чим озброєна армія Тайваню, наприклад, можна і Японії, і Південної Кореї є союзниками Сполучених Штатів Америки, так у них ракети власного виробництва. Так, американці їм дають патріоти, дають літаки, але виробництва далекобійні ракети вони не надають. Ну, принаймні, я не бачив, щоб у них там було присутнє на озброєнні. Ну, тут зрозуміла логіка Сполучених Штатів Америки, що оборонну зброю ми надамо, а те, що може атакувати, наприклад, Пекін чи щось інше, ми надавати не будемо, щоб, ну, ми не були стороною ескалації в даному випадку. Тому тут розширення власного виробництва зброї, власних безпілотників великої дальності, так, розширення диверсійної діяльності на території Російської Федерації, про що голова СБУ пан Малюк неодноразово натякав, там, да, що в своїх інтерв'ю, що розширення буде і бавовни буде більше в тилу. І тут ми повинні розуміти, що це один з небагатьох варіантів, який прискорює поразку Російської Федерації, тому що без наявності того, щоб вони відчули війну, так, і знищувалася їхня інфраструктура в їхньому тилу, на жаль, ця війна може тривати досить довго.